Вітаю вас, шановні підписники каналу і ті, хто будуть працювати з цією технікою, з цією темою. Я бажаю вам натхнення, віри в себе. І на початку я скажу, що нічого нового в тому матеріалі, який говорю, не скажу. Ви все самі прекрасно знаєте, у кожного із нас є правильна відповідь, і вона правильна для нас в даний момент. А такою, як вона є, як ми її розуміємо. А головне, моє завдання – це направляти ваш фокус і допомагати створювати той стан, який допоможе вам реалізувати потрібну для вас ціль. І ми час, який присвячували в практикумі процвітання минулі відео, аудіо, вони присвячені тому, щоб зробити інвентаризацію якихось внутрішніх блоків, якихось стратегій мислення, які ведуть вас до процвітання, до реалізації потрібної цілі чи не ведуть. Подивитися на це, фокусуючись в контексті вашої теми, вашої цілі, і прийняти рішення, ми залишаємо це в своєму просторі чи наповнюємо чимось іншим. І зараз я пропоную вам зробити енергопрактику створення мотивації, альбом мрії. Пропоную вам зробити 3 глибокі вдихи, 3 глибокі видихи і закрити очі, розслабитись. Якщо вам безпечно, якщо не лунає тривога, якщо немає якихось загрозливих обставин довкола вас. А ви також можете потім намалювати собі цю картину для того, щоб вона була звізуалізована, щоб це було перед вашими очима. Знаєте, як в школі, коли ми вчили табличку множення, ми її тримали перед очима і періодично повторювали. Я пропоную вам розслабитись, приділити час тому, щоб подивитися на те важливе, що потрібно вам побачити в контексті вашого запиту. Уявіть своїм внутрішнім взором, побачте своїм внутрішнім взором на внутрішньому екрані фотоальбом. І в цьому фотоальбомі зображені всі ті речі, якими б ви хотіли володіти в майбутньому. Уявіть, що ви дивитесь зі сторони на себе, коли в тому віці, коли ви вже реалізували все те, що важливо для вас у вашому житті. І що це може бути? Це можуть бути якісь будинки, автомобілі, одяг, красиві речі, продукти інтелектуальної творчої діяльності, можливо, книги з родовими історіями, можливо, ще щось важливе, те, що ви хочете залишити як інформаційний чи як матеріальний слід після себе, те, що приносить вам задоволення чи примножує ваші сенси в цьому фізичному втіленні.
Можливо, це якась побутова техніка, можливо, це якісь речі, які ви створюєте своїми руками. Можливо, це матеріалізовані ідеї, які ви вважаєте за потрібне залишити після себе і для себе, поки ми живі, поки ми можемо творити, у нашої душі немає інших рук, окрім наших. І продивляючись кожен альбом, кожну фотографію, постарайтесь яскраво і у всіх можливих відтінках емоцій уявити ту картинку і себе, коли ви отримуєте бажане, коли ви реалізовуєте і створюєте те, на що ви дивитесь з фотографії. Ви бачите себе ніби зі сторони, і ви бачите, як ви проживаєте ці емоції. Уявіть, побачте, якщо вам немає можливості побачити це своїм внутрішнім зором, а уявіть, що б ви побачили, якби могли побачити. Подивіться своїм внутрішнім зором або подивіться, як би ви могли, що б ви могли побачити, якби могли подивитися, як ви із задоволенням використовуєте ті речі, приміняєте ті речі, які зображені на фотографії, які для вас важливі, приносять вам задоволення, користь, як вони вам подобаються, як цей стан впливає на вас, на те, як ви живете, реалізовуєте своє життя, які вони якісні, якої якості, які вони, якого кольору, і як вони покращують ваше життя, покращують життя інших людей, з якими ви ділитеся, як вони роблять ваше життя більш комфортнішим і комфортнішим життя інших людей. Що далі, що за цим? Відчуйте, як всередині вас росте бажання дійсно реалізувати це в життя. Навіщо? Що за цим? Що далі? І можете прийняти таку ідею і відчути, проговорити, що я дозволяю собі радіти життю, я дозволяю радіти життю таким, як воно є для мене, в тому прояві, в якому воно є. Я дозволяю собі радіти, я дозволяю собі радість, я дозволяю собі щастя, я дозволяю собі мати все те, що мені потрібно. І я маніфестую, заявляю свій намір мати те, що для мене важливо і потрібно, на що я маю право по праву свого народження. І перечисляєте те, що для вас важливо, те, що ви бачите на картинці, і ці бажані фотографії, де зображено те, що для вас важливо. І знову ви дивитесь на той фотоальбом, перегортуєте сторінки Відчуваєте, дивитесь на себе зі сторони, як ви виглядаєте, коли у вас будуть ці речі, ті важливі, які про ваші сенси, можливо, це написана книга, можливо, це якісь історії з родової системи, позитивні притчі, можливо, які допоможуть знаходити відповіді вашим майбутнім нащадкам. А можливо, це просто те, що приносить задоволення і дозволяє швидше рухатись, наприклад, комфортна машина чи будинок, де ви будете процвітати і проживати найліпший сценарій вашій родовій системі в пам'ять тих, хто не мав змоги це робити, або, наприклад, хто робив максимум для того, щоб жити процвітаючи, і привносячи свою лепту в те місце, де ви живете, і загалом у історію людства, як ви творите своє щасливе життя. І дивимось на себе зі сторони, і ніби дивимось зі сторони, як цей намір реалізовується найкращим, найекологічнішим способом для вас і для всіх тих, з ким ви маєте взаємодію, найкращим, найлегшим, найпростішим, гармонічним, приємним способом. І подумки робимо крок вперед і з'єднуємось з своїм тим образом, який ми бачили. І робимо 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи. Дякуємо собі за цю роботу, тому простору, який показав нам картинку. Вона може змінюватись, майбутнє може змінюватись, але найважливіше в цій роботі, яку підказку ви побачили для того, щоб реалізувати ціль, яку ви бажаєте, побачити своє майбутнє, спроєктувати, отримати якусь ідею, натхненний стан. Відчуваємо своє тіло, що ми тут і зараз є. Відчуваємо стопи на ногах, пальці на руках, м'язи шиї, повертаємо голову вліво-вправо і відкриваємо очі. Дякуємо собі і вперед робити те, що приведе до реалізації вашої цілі. Повертайтесь до цієї практики, коли вам потрібна якась ідея від наймудрішої людини, від вас, від вашого внутрішнього мудреця. Ніхто, окрім вас, не реалізує ті сенси, які радують саме вас. Ніхто не знає, як правильно. Правильно так, як вирішите ви. І отримаєте результат той, який створите ви. Або не створите і не діяти – це теж вибір. Гарного вам дня і до нової зустрічі!